Привіт, мої маленькі друзі! Запрошую вас сьогодні на заняття з математики, і ми відправимось в країну математики. Вас сьогодні будуть чекати цікаві вправи та завдання. Тож рушаймо! І першою вправа буде досить для вас знайомою. Тож підготували свої два пальчики і одночасно знаходимо ту цифру, яку я назву. Починаємо. 6, 2, 1, 7, 3, 8, 2. Молодці! Ви чудово впорались. А тепер погляньте на екран. Що це з'явилось? Чую, що ви кажете правильно. Це математичний знак. Один із математичних знаків. А хто мені підкаже, що робить цей знак? Збільшує чи зменшує, чи порівну робить? Зменшує? Неправильно я кажу. Молодці, ви мене правильно виправили. Це знак збільшення. І ми сьогодні продовжимо вчитися з вами складати і розв'язувати різні приклади саме з цим знаком. Тож спочатку пригадаємо. У мене був один помідор. І ще один помідор був у мене. Скільки їх стало всього? Нагадую, що цей знак збирає разом групу предметів. У нас це зараз помідори. В математиці ще використовують такий знак, як дорівнює. То скільки всього стало помідорів? Порахуємо. 1, 2. Всього 2 помідори. А тепер беремо свою касу цифр і спробуємо викладати приклади, складати їх. У нас є цукерки. В мене було 2 цукерки.
Я взяла іще одну цукерку. І в мене всього тепер скільки цукерок, діти? Правильно, 3 цукерки. Подивіться, чи правильно я виклала сам приклад. Давайте його разом прочитаємо. 2 додати 1 дорівнює 3. Чи у вас так? Продовжуємо далі. Погляньте, малята, а що це смачненьке з'явилось? Правильно, та це ж ваші улюблені банани. Спробуємо скласти приклад. Беремо відповідні цифри. У вас вдома було 4 банани. Мама принесла з магазину іще скільки бананів, діти? Правильно, іще 3. Скільки тепер їх стало всього? Викладіть відповідну цифру, порахувавши, скільки всього стало бананів. І перевірте себе. Прочитаємо приклад. 4 додати 3 дорівнює 7. Діти, чи сподобалось вам складати і розв'язувати приклади? Я дуже рада, що вам сподобалось. А ми на цьому з вами закінчуємо, дітки. І прощаюсь я з вами до наступної зустрічі.